Всім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні на GreenCenter трішечки міняємо шини, але хочу вам сказати, що літо вже незабаром, весна у нас вже прийшла, тому, звичайно, це потрібно зробити вчасно, тому що потім черги будуть тільки збільшуватися. Ми сьогодні з вами розглянемо, що робиться на ринку і які автомобілі продаються. До речі, минулого четверга і неділі ми підбирали автомобілі. Усі ринки зараз стали активні, збільшилися, тому кого що цікавить, друзі, можна звертатися. Ми будемо вам в цьому допомагати у підборі автомобіля. Ну що, вмощуємося зручніше, інформація, і ми поїхали. Ставимо, до речі, палець вгору.
У нас сьогодні місто Луцьк. Автобазар, який працює як в четвер, так і неділя. І приїжджати на ринок потрібно завжди о приблизно там 7:30, 8 годині. Цілком достатньо приїхати ранесенько, щоб щось собі обрати. Також відразу хочу звернутися до усіх гостей каналу, а також підписників, а особливо до гостей. Якщо у вас є така можливість, то підпишіться на канал, завжди собі будете мати, якщо ви активуєте дзвіночок, завжди буде у вас під рукою свіжі відео. Ми завжди у відео відкриваємо різні цікаві теми, які стосуються людей, які хочуть придбати, а також продати автомобіль, тобто автомобільна тематика. Ну і, звичайно, також звертаюся до наших підписників, це вже і гостей також. Ставимо палець вгору, підтримуємо канал. Це завжди, друзі, мотивує робити свіжі відео. Сьогодні піднімаємо дві важливі теми, які вони є повсякденно, до мене люди запитують, звертаються. Сьогодні знову у мене були такі запитання, а саме: Роман, купляю автомобіль, пропонує мені продавець написати договір купівлі. Давайте ми сьогодні розберемо, чи це правильно і чи це можна так робити. Ну і ще одне піднімемо важливе питання, як перевірити автомобіль так, щоб це зробити максимально правильно, дешево і швидко. Починаємо з того, як перевірити автомобіль. Усі ми знаємо, що є такий інтернет-ресурс Car Vertical. По промокоду ROMA отримаєте 20% знижки, а можна просто перейти під відео за посиланням і вам відразу автоматично підтягне цю знижку. До речі, під кожним відео я завжди прикріпляю Car Vertical посилання із знижкою. Що хочу цікаве вам розказати ще саме про Car Vertical. Car Vertical – це є інтернет-ресурс, який дає можливість відкрити історію автомобіля. Звичайно, буває історія неповна, якщо власник не відвідував офіційне СТО, але дуже часто бувають дуже цікаві сюрпризи.
Сьогодні в мене, до речі, був дзвіночок, дзвонила до мене одна із наших підписниць, замовниця. Каже: Роман, хочу подивитися Шкоду Суперб 2015 року, 2.0 дизель, заявлений пробіг 257, чи можна подивитися на цей автомобіль, чи можна його оглянути? Кажу, можна, а ви, запитую, дивилися вже Car Vertical, чи будете потім дивитися, бо в принципі дивитися до чи після все відносно. Пояснюю зараз чому. Якщо дивитися відразу, то побачити якийсь недолік, то фізично дивитися вже не потрібно. Іноді буває все навпаки. Ви подивилися Car Vertical, потім замовляєте послугу, а машина вже продана. Тобто іноді треба нам позвонити та зрозуміти, що вона продана, тоді відповідно вже нічого не робимо. Але до чого веду історію? Дуже цікаво це все сьогодні було з практики, як це все виглядало. Ну і я кажу, що якщо ви не дивилися Car Vertical, то можна подивитися. Скидаю вам посилання. Скидаю посилання, люди переходять за цим посиланням, отримують ці ж 20% знижки, про які я тільки що розповідав. І відкривається, що автомобіль був в ДТП Франції. Також на момент 2020 року пробіг тоді вже складав 338. Я прикріплю, до речі, на екрані, як це все виглядає. І ось дивіться, заявлений 257, це 23 рік у нас зараз, а в 2020 році було 338. І також в 2020 році було ДТП, саме Франції. Фактично, якщо дивитися на цей автомобіль через Авторія, прихований VIN-номер, приховані номера. Насправді, якщо номера чи VIN-номер приховані, це вже є погано, це є недобре. Але не завжди, коли VIN-номер є відкритий, це також має відразу у вас бути там довіра до цього автомобіля. Тому що в нас також був сьогодні огляд автомобіля, коли, це, до речі, було в Броварах, коли наш експерт приїхав, оглядає автомобіль, звіряє все, як по документах і все решта, і каже, дає мені звіт: Роман, автомобіль, VIN-номер, який є в Авторія, він не відповідає VIN-номеру фактичної машини. Номер відповідає, тобто це там транзити стояли, а фактично VIN-номер не відповідає, тобто номера все те саме, тобто картинку створили. Тому розуміємо, що є багато різних моментів, але це все, друзі, треба перевіряти. Ви, перевіряючи автомобіль, звичайно, ви оплачуєте певні кошти за перевірку, але ці кошти ви все рівно потім, після того, як ви купите автомобіль, ви поїдете робити діагностику тої ж ходової, і ви все рівно заплатите ті кошти. Просто тоді ви вже стоїте перед фактом. Тому я завжди кажу, перевірок забагато не буває. Ви платите немаленькі кошти за автомобіль, тому я у кожному відео, знаєте, як під копірочку, перевіряйте автомобіль, потім буде пізно. Звичайно, є випадки, коли дійсно купляєте автомобіль на тому ж базарі, і там все нормально по автомобілю, таке також є.
Але все ж таки, якщо ви перевірите, ви будете спокійні і ви знаєте, за що ви платите гроші. Що дає вам ще перевірка? Вам перевірка дає робити аргументований торг. Це коли людина каже вам, продавець, я можу скинути тільки $300. Ми перевіряємо автомобіль, знаходимо ще якісь недоліки, вам про це повідомляємо. Ви кажете до продавця, слухай, все дуже просто. Там є ремонту ще на $500. Скинь мені там якусь суму, наприклад, чи 500, чи тих же 250, наприклад, половиночку з цього. І я її забираю. І виходить, що ви платите за огляд невеличкі кошти порівняно з тим, що ви потім торгуєте. Тому це, я думаю, для себе треба розуміти. Ну що, рухаємось далі. Наступна у нас важлива тема, це також сьогодні дзвонив до мене наш підписник на каналі, і звати пан Богдан, каже: Роман, я там вже звертався, те все, от ця машина мені підходить, вирішив брати.
У всіх така є.
І дзвоню до вас по такому питанню. Приїхав вже до автомобіля, будемо брати, але от власник пропонує мені написати договір купівлі.
Я думаю, що якщо поміняти, то отак.
Дивіться, договір купівлі – це все добре. І в принципі юридично це є правильно. Але давайте розберемо сьогодні в цьому відео, це також важливо, що таке договір купівлі. В принципі, це все просто. Договір купівлі – це є листочок, на якому продавець і покупець по-простому. Розписується продавець, що він продає вам автомобіль, ви як покупець розписуєте, що ви купляєте цей автомобіль. Але існує грубо два типи договорів. Один тип договорів – це в односторонньому порядку, це якщо автомобіль свіжо привезений на фірму, фірма його розмитнила, ви купляєте автомобіль на базарі, і вам виписують договір купівлі відразу на вас, тобто фірма вам його передає. Далі ви з цим договором їдете і ставите на облік. Другий тип договору є, коли ви на ринку знайшли автомобіль, автомобіль стоїть вже на нашій українській реєстрації, тобто у нас білі номера, ви цей автомобіль йдете, і вам пишуть там в районі 1000 гривень це коштує, вам пишуть договір купівлі, розписується продавець, розписуєтеся ви як покупець, ви з цим договором також йдете ставити на облік. Цей же самий договір ви пишете, якщо ви із автомобілем, який стоїть на українській реєстрації, йдете з власником в сервісний центр МВС України, колись називали МРЕВ. З 2014 року у нас була реформа, стало все поліція і почали називати по-правильному це сервісний центр МВС України. І ви йдете з цими документами, тобто власник йде з вами, в нього є паспорт, український ідентифікаційний код, у вас також паспортний ідентифікаційний код, ви як покупець, є реєстраційний документ, ви разом з власником йдете туди, ви також там проходите експерта-криміналіста і також там пишете договір купівлі. Там він, до речі, безкоштовний цей договір.
Так як воно все правильно, оце все тепер, оце всі от речі докупи змістити? Давайте так. Якщо договір купівлі вам виписує фірма, то, здавалося би, вам виписали договір купівлі, ви собі йдете ставити. І юридично правильно. Чи є ризики? Ризики є. У нас колись на каналі була ситуація, я цю тему піднімав, до речі, піднімав декілька разів, але давайте ще раз піднімлю, тому що у нас додаються свіжі підписники, гості каналу свіжі приходять до нас. Розповідаю, хлопчина придбав автомобіль в Луцьку. Сам собі приїхав, сам подивився, автомобіль сподобався, вирішив ставити на облік вдома, тому що не хотів він номера волинські, а хотів ці номера, які було потрібно для нього. Приїхав він додому, записався в чергу. Через декілька днів він приїжджає в сервісний центр МВС України, експерт оглядає, вбивають автомобіль в базу, а автомобіль знаходиться в розшуку. Інтерпол. Не пройшов ось цей. Автомобіль забирають, документи йому віддають і кажуть: вибач, друже, а цей автомобіль є в Інтерполі. Поки в нас оце світиться, Інтерпол, ми тобі його не віддамо. Як так сталося? Автомобіль переїхав кордон, було все добре, а тут людина приїжджає, а автомобіль в Інтерполі. А все дуже просто. Автомобіль приїжджав на тиждень раніше, тоді все було добре. По факту автомобіль у нас тут постояв, поки він продався, поки ще власник поїхав, ситуація змінилася, десь ця фірма, яка продавала щось, можливо, з податками були якісь проблеми. І автомобіль попав в Інтерпол. Замовника я запитував, ну не замовника, а цього покупця, який до мене звернувся, я кажу, чому ж ви на місці не ставили? Я ж про це завжди кажу, ставте на місці, робіть порядок з документами. Він каже, я хотів свої номера. Дивіться, давайте до кінця ту справу сьогодні розберемо, а далі підемо вже поступово до наступного. Чому номера не мають зараз насправді значення? Чому, коли ви знаходитесь в Києві, вам дадуть київські номера, а ви прописані, наприклад, в іншому місці? Справа в тім, що зараз є єдина база. І насправді, я, до речі, захочете, під цим відео також прикріплю. Є дуже багато інтернет-ресурсів, де ви можете перейти, вбити свого сусіда номер, якщо свіжий сусід приїхав на своєму автомобілі, в нього київські номера, і ви хочете знати, звідки він родом, то ви просто вбиваєте його номера <laughs> туди, в цю базу, і вам покаже, що він, наприклад, з міста Львів. Тобто в нього київські номера, а насправді людина прописана в місто Львів. І автомобіль за ним закріплений, просто він зробив реєстрацію київську. Тому візуальні номера, вони насправді на сьогоднішній день нічого не несуть якоїсь такої важливої інформації, особливо для поліції. Ну так, зіваки дивляться збоку, так, київські номера, не київські, а насправді воно працює зараз так, що всі автомобілі є в базі, ви також. І тому я завжди запитую, коли мене приватно питають: Роман, от така ситуація, хочу свої номера, як це зробити, як це вирішити? Я завжди запитую, ви що, переживаєте, що вам, штрафи будуть приходити кудись не туди? Штрафи прийдуть, все нормально. Зробите порушення, номера зафіксуються і прийдуть штрафи до вас по місцю проживання, вас знайдуть, все нормально. Але давайте розберемо, як все-таки це зробити, якщо дуже ви хочете мати номера все-таки своєї там фактичної прописки. Та? Робиться це дуже просто. По-правильному, моя рекомендація, звичайно, це займає трішки більше часу, але я рекомендую, якщо ви знайшли автомобіль, автомобіль знаходиться на фірмі, фірма вам виписує договір купівлі, це інакше не буває, ви даєте свій паспорт. До мене, до речі, деколи запитують, чи треба давати паспорт. Треба давати паспорт. На вас виписують договір купівлі, ви з тим продавцем, який вам продає машину, він до тої фірми може нічого не мати, він просто взяв в нього цей автомобіль і продає вам. Вам потрібно з ним піти в сервісний центр, переконати його, що гроші ви дасте після того, коли автомобіль перепишуть на вас. Тобто з фірми автомобіль перейде на вас і вам віддадуть на руки реєстраційний документ. Там є момент, коли ви маєте передати кошти, це вже коли проходить автомобіль всі перевірки, переходить експерта-криміналіста, бази МВС, бази Інтерполу, і в кінці, коли забирають вже документи на підпис до начальника, в цей період ви маєте розрахуватися, по закону. Ви розрахувалися, так буде правильно, так ви нічим не ризикуєте. Бо якщо ви берете всі пакет документів з собою кудись і ви йдете самі ставити на облік, а особливо якщо ви це робите без допомоги, то повірте мені, вам хтось може показати експерт-криміналіст на якийсь номер, який йому не сподобається, чи одна цифра, і у вас всі клопоти лишаться у вас на шиї. Друзі, час у нас обмежений, ми потихеньку йдемо на завершення. Хочу ще сказати, якщо у вас автомобіль на українській реєстрації, робіть так само, не пишіть договора окремо. І саме краще це зробити перереєстрацію, закрити питання документальне, і у вас все буде добре. Ось така інформація на сьогодні. Що трошечки відкрили, звичайно, не вся тема в нас до кінця розкрита. Можливо, в наступному відео ми знову піднімемо і також я розповім ще більш детально про автомобілі, які вже на нашій реєстрації, які там є моменти, на що потрібно звернути увагу. Наразі маємо те, що маємо, інформація є. Якщо хтось не встигав, друзі, нажимайте на паузу і дивіться собі всі ціни, що вас і як цікавить. Друзі, усім хочу ще раз подякувати. Не забуваємо піднімати палець вгору. З вами був Roman Svitushak. Бережемося. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми переможемо! Перемога близько.